Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ будуть нові акції з 24 грудня по 1 січня включно. Ось такий подарунковий набір цукерочки від торгової марки Конті вагою 238 грамів буде коштувати 86 гривень. Наступні акційні товари – це є ось такі цукерочки від торгової марки Рошен Асортимент. Є молочний або темний шоколад. Акційна ціна на них буде 99 гривень. Цукерочки Чоколатерія вагою 194 грами або Київ вечірній вагою 176 грамів. З акційною ціною буде за 179,50. Будь-який із варіантів. Велетенські шоколадки від торгової марки Мілка. Ось такий варіант із Орео вагою 300 грамів. Такий із лісовим горіхом та вафлями 270 грамів. Із арахісом за 276 грамів. Ціна буде 150 гривень. Від торгової марки Оліс кетчуп шашличний або лагідний по 250 грамів в упаковці. Ціна буде 18,50. Від торгової марки Густо соуси сирний або алжирський. Вага 180 грамів. Акційна ціна буде 22 гривні та 50 копійок. Соус Густо карбонара 21 гривня і 50 копійок. Майонезний соус салатний від Оліс в упаковці аж 500 грамів. З акційною ціною буде за 34 гривні. Майонез чудовий від Оліс 44 гривні 500 грамів. Ось такий варіант столовий 51 гривня. І майонез файний від Оліс 500 грамів за 55 гривень. Я копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Сир м'який від торгової марки Делюкс, класичний або з додаванням трав 175 грамів 55,50. Будь-який із двох варіантів. Ковбаса сиров'ялина золотиста від м'ясної лавки 333 гривні і 40 копійок за кілограм. Ковбаса баликова напівкопчена 500 грамів 96 гривень. Ковбаса до пюрешки варена 500 грамів з акційною ціною буде коштувати 76 гривень. Шпроти в олії ризькі від торгової марки Делюкс 190 грамів 66 гривень.
Печінка трески від Делюкс у власному соку 121 грам, 82 гривні та 30 копійок. Від торгової марки Делюкс тунець шматочками в олії або тунець шматочками у власному соку 185 грамів. Акційна ціна буде 58,50. Крабові палички заморожені від торгової марки Водний світ. В упаковці 520 грамів. Акційна ціна 95. Охолоджені крабові палички Водний світ в упаковці 420 грамів. Акційна ціна буде 82 гривні. Ікра лососова зерниста горбуші від торгової марки Рибкомпродукт. 90 грамів, акційна ціна 250 гривень. До речі, якщо нема, запитуйте в працівників, бо я, наскільки знаю, вони невелику кількість виставляють на вітрину. Ловіть лайфхак. Від торгової марки Норвен слабосолена сьомга філе шматочком на шкірці. 210 грамів буде за 215 гривень. А ще ось така форель слабосолена філе 240 грамів. Акційна ціна 227,70. Горілка «Хлібний дар» класична об'ємом пів літра. З акційною ціною буде за 90 гривень. Напій винний, газований, напівсолодкий рожевий фрателі 750 мл. Або напівсолодкий білий, теж 750 мл, 107 гривень та 50 копійок. Пиво Корона Екстра Світле 330 мл у скляній баночці 40 гривень 50 копійок. Пиво Зіберт світле 2 літри 400 мл 54 гривні. Набір зубних щіток від торгової марки Colgate. Дві штуки в упаковці з акційною ціною будуть за 66 гривень. Зубна паста Colgate Max White 100 мл 62 гривні. Зубна паста Colgate Max Fresh 100 мл теж 62 гривні. А ще дитяча зубна паста Colgate від 2 до 5 років 50 мл буде за ціною 35 гривень. Туалетний папір Сніжна панда Супер Абсорб. Це є двошаровий, 4 рулони, буде за 43 гривні.
І далі можна би було сміливо сказати, <laughs> якщо вам здалось, то вам не здалося. Може здатися, що ми вже бачили ці акції і вам не здалося. Чесно, незвично, але ось ці акції, що я вам буду показувати, це є і нові, і старі одночасно, тому що вони нові з нового тижня діятимуть по 1 січня, але вони вже є актуальні акції. Якось так, не знаю. Давайте розбиратись разом. Незвично, знаєте, бо зазвичай нові акції вони стартують, а це акції нові подовжені. Якось так, одним словом. Пельмені від торгової марки «Три ведмеді» 850 грамів за 156 гривень. Ось такі пельмені «Три ведмеді» із м'ясом курки в упаковочці 700 грамів, акційна ціна 92 гривні 50 копійок. Вареники з картоплею та грибами від торгової марки «Три ведмеді». Вага 800 грамів, акційна ціна 83 гривні. Млинці по-французьки із куркою та грибами «Своя лінія». 42 гривні 370 грамів. Тісто від «Своєї лінії» витяжне філо заморожене 400 грамів 30 гривень. Нагетси від торгової марки «Легко». Вага 500 грамів. Акційна ціна 84 гривні. Ось така піца з акційною ціною. Прошутто 90 гривень 320 грамів. Суміш овочева весняна 45 гривень 400 грамів, «Своя лінія». А ще юніор 48,50, суміш овочева теж 400 грамів в упаковці. Грудинка особлива від «Своєї лінії». Ціна за 100 грамів 35,60. Виріб фаршевий новомиргородський 50 гривень та 50 копійок за 420 грамів. Рулет курячий із сиром «Своя лінія» 500 грамів за 138 гривень. Ковбаса від Добров сервелат варено копчена 280 грамів за 125,50. Сардельки елітні від Добров 27 гривень та 10 копійок за 100 грамів. Ковбаса елітна зі свининою від торгової марки Добров. Ціна за 100 грамів 30 гривень. Сосиски молочні від Добров в упаковочці 330 грамів 89 гривень. Нарізка ковбаси салямі фірмової від своєї лінії 80 грамів 32 гривні і 50 копійок. Від торгової марки Глобино така нарізка асорті, вага 180 грамів, акційна ціна 123 гривні. Рулет курячий варено-копчений від своєї лінії 29,60 за 100 грамів. А от філе варено-копчене розібрали. На нього ціна акційна 30 гривень 60 копійок за 100 грамів. Від торгової марки Глобино стейк зі свинячого ошийка в гострому соусі 29 гривень і 16 копійок ціна за 100 грамів. Ковбаски мюнхенські 600 грамів за 112 гривень упаковка. Ось такі ковбаски Тріо Гриль від торгової марки Глобино. Акційна ціна 150 гривень та 50 копійок за 640 грамів. На жаль, не змінили цінник, але ціна акційна, як я кажу, і таке теж буває, людський фактор. Фарш домашній, він зараз акційний і буде акційний аж по 1 січня. Такі, бачите, подовжені акції 111 гривень пів кілограма. Ребра для грилю від торгової марки Глобино 28,45 за 100 грамів. Шашлик в маринаді по-кавказьки. Ось такий варіант. Акційна ціна за кілограм 203 гривні. Сметана яготинська 20% жирності 300 грамів по 43 гривні. Яготинське молоко 2,6% жирності 870 грамів за 40 гривень. Ось таке молоко яготинське ультрапастеризоване 3,2% жирності 900 грамів 43 гривні. Сметана просто наше 15% жирності 300 грамів 36,50. А акційне масло розібрали. А акція на білоцерківське 72,6% жирності 67 гривень. І від ферма 85 гривень 73% жирності. Бачите, інший відсоток жирності є, а ті, що по акції, розібрали. Сир кисломолочний від торгової марки «День у день». Нежирний 29 гривень. 5% жирності 30 гривень і 9% жирності 32 гривні. Це по 180 грамів в упаковках. Вершки яготинські 10% жирності 500 грамів з акційною ціною 54.
Як це перед святом розібрали, так незвично насправді. Кефір «Ферма» 2,5% жирності 45 гривень. Подивилась на упаковку і так собі думаю, що я одна сміюсь, що вам розкажу. Подивилась і перша думка: корову поміняли. Бачите? <laughs> Нова. Ось така, по-моєму, була, правда? Було дві, тепер одна. Йогурт білий по-грецьки, торгова марка «Молокія», 8% жирності, 32 гривні. Є такий білий йогурт, 1,6% жирності, густий, за 27 гривень. Йогурти Делісімо, Фантазія. Вони йдуть із злаковими кульками, з шоколадними, карамельними, 102 грами, 25,50. І ось такий варіант із вишневим джемом 24,50. Йогурти Дольче 280 грамів з акційною ціною 30 гривень. Звертайте увагу, є один смак не акційний. Це є персик папая. Ну як не акційний? Акційний, але не з такою сильною знижкою. Ціна 34, а ці всі по 30. Сиркові батончики від Злагода 44 гривні 120 грамів. Сиркова паста від торгової марки Яготинська для дітей. Акційна ціна 14,50. Такий безлактозний варіант абрикос банан 16 гривень і сир кисломолочний 14,50. 90 грамів в упаковках. Торгова марка Млек Пол, сир 65,50 за 150 грамів. Торгова марка Золотий резерв, сир сулугуні, моцарелла 57 гривень 180 грамів. Сир Серенада напівтвердий. Гауда або Радамер 77 гривень за 200 грамів. Сир нарізаний скибками напівтвердий салямі 58 гривень 135 грамів. Радамер 150 грамів 67 гривень. Продукт сирний Едем Сертоп 35 гривень 120 грамів. Сир м'який камамбер від торгової марки Президент 71 гривня. Такий варіант із блакитною пліснявою 62 гривні 100 грамів. Сир плавлений Лактіма 50 гривень за 130 грамів. Сири 12 місяців будуть з акційними цінами. Суцільним брусочком 180 грамів 133 гривні. Такий кубиками 100 грамів по 70 гривень. І ще є варіант тертий 100 грамів 63 гривні.
Сир плавлений Молендам 17,50 70 грамів. Є три варіанти смаків на вибір. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 66 гривень. Бугур з м'ясом курки. Ціна 53 гривні. Червона квасоля з м'ясом індички 55,30. В упаковках по 325 грамів. Олія від торгової марки Deluxe гарбузова 123 гривні. Ляна 54 гривні і 10 копійок за 250 мл. Олія соняшникова, олейна традиційна рафінована 76 гривень за 850 мл. Олейна об'ємом 3 літри 271 гривня 50 копійок. І олія Стожар 850 мл за 76 гривень. Від торгової марки Riga Gold. Сардина атлантична у грибному соусі 48 гривень 240 грамів. Шпроти в олії від своєї лінії 50 гривень та 30 копійок 160 грамів і 66,50 240 грамів. Сардина атлантична з додаванням олії 46 гривень 240 грамів. Бланшована в олії 48 гривень та 10 копійок. Сардина в томатному соусі 46,70. Скумбрія від своєї лінії 53 гривні і 70 копійок 240 грамів. Різноманітні паштети від Онес 41 гривня та 30 копійок по 240 грамів в упаковці. До речі, вони йдуть без ключа для відкривання. Молоко згущене незбиране з цукром 99 гривень 900 грамів. Кукуруза від своєї лінії 340 грамів 37 гривень. Зелений горошок від своєї лінії 420 грамів, теж 37 гривень. Ще ось такі манюсики. Горошок зелений Greenhouse 200 грамів, 21 гривня 50 копійок. Від цієї торгової марки Greenhouse ще є кукуруза суперсолодка 150 грамів 25,30. Від торгової марки Deluxe оливки зелені без кісточки 68 гривень. Ананаси консервовані шматочками 70 гривень 565 грамів. Ананаси кільцями 74 гривні 565 грамів. Манго шматочками в сиропі 54.